У Тернополі заборонили експлуатацію трьох атракціонів. Атракціон «Мотузковий парк» у парку Національного відродження, де на початку літа травмувався неповнолітній хлопець, більше не працюватиме. Те саме стосується атракціонів «Смішарики» та «Водяні кулі». Перевірка встановила, що ці атракціони працювали у парку без необхідних висновків санітарно-епідеміологічної експертизи.
Їхню діяльність було тимчасово заборонено, в подальшому взагалі відмовлено у видачі таких дозволів. До дисциплінарної відповідальності притягнуто першого заступника директора та інженера з охорони праці комунального підприємства «Об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя».
Усі три заборонених атракціони розташовані у парку Національного відродження і належать одному суб'єкту господарювання. А загалом, як зауважують в міській прокуратурі, з одинадцяти приватних підприємців, які отримали погодження на влаштування атракціонів, на час перевірки лише двоє мали всі необхідні дозволи на роботу.